Индик, ирій, етер, проєкт і ще десятки інших незвичних слів. Такі правила комусь можуть здаватись новизною. Проте ні. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році Міносвіти опублікувало нову редакцію українського правопису, рекомендуючи застосовувати ці норми у всіх сферах життя. Хоч деякі правила й змінились, та до цього року їх не виносили на завдання вступних іспитів. І у дві тисячі двадцять четвертому році Ен Ем Те ще відбудеться за старим правописом, але так буде востаннє. І розуміючи це, учні помалу готуються. Наголошують їм на цьому вчителі, адже через рік усім нам доведеться писати і говорити за новими правилами.
Діти набувають, ну, якихось таких певних навичків. Наприклад, вже вони знають, що якщо раніше слово «священник» писали з однією літерою «Н», так, щодо орфограми, то за новою редакцією це слово вже пишеться із двома.
Тож на один з таких практичних уроків потрапили й ми. Тут учнів до тестів готують всебічно, вчать і організовувати свій час, пояснюють, як не хвилюватися.
Отже, теоретичний матеріал ми закріплюємо практично. Сьогодні ви побачили, що діти виконують різні різноманітні вправи, тестові завдання. Також ми максимально ці завдання наближаємо до тих завдань, які прописані у Ем Ен Те.
Самі випускники кажуть, розуміють, що треба звикати до нововведень, готуватись не проти і зізнаються, загалом це цікаво – чути і вчити нову вимову слів чи незвичні наголоси.
Я вивчаю слова, наголоси за новим правописом. В школі нас виправляють, щоб ми вже вміли говорити правильно за новим правописом, але нам це не виносять як дуже грубу помилку, але все одно нам типу кажуть, що це буде помилкою з наступного року.
Я акцентую увагу на всьому, що буде на Н М Т, я проходжу тести, дивлюсь, що я не знаю, і на це більш приділяю уваги. На новий правопис особливо уваги не приділяю, але вчу, ну, стараюся вивчати слова так, як буде правильно, за новим правописом.
Це є повернення нашої рідної мови, яка була колись в давнину поширена в наш, в нашому народі. Тому це не є надзвичайно складно, як ті самі наголоси.
Експерти пояснюють, такі зміни не випадкові, адже ввівши в дію новий правопис у дві тисячі дев'ятнадцятому році, зрозуміли, що роками діти вчили зовсім інші, ще старі правила, тож тестувати їх по-новому – невдала ідея.
З огляду на те, що учасники З Н О не готові, скажімо, виконувати такі завдання, тому що вони навчалися в попередні роки, коли ще того правопису і в помині не було. Тому було надіслано листа, в якому йшлося про так званий перехідний період, адаптаційний період п'яти років, Для того, щоб дітки встигли адаптуватися, підготуватися і таке інше.
Йдеться про те, що у дві тисячі дев'ятнадцятому п'ятикласники почали вчити вже нові правила, тож саме вони у дві тисячі двадцять п'ятому році будуть здавати ен ем те з новими завданнями. До речі, основа тестів залишиться тією ж.
Правопис не докорінно помінявся, там є окремі лише елементи новизни, а в цілому правопис залишився таким, яким він є.
В Україні існує банк тестових завдань, тож експертам доведеться доопрацювати лише частину, пов'язану з новим правописом. А ще з важливого був прийнятий закон, у якому внесли зміни у тестуванні на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Він ще не оприлюднений, але буквально на днях він буде. Щодо вступу у заклади вищої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році і звільнення випускників початкової, базової і повної середньої школи, тобто четвертокласників, дев'ятикласників і одинадцятикласників від державної підсумкової атестації.
Тож четвертокласники без Д П А, дев'ятикласників очікують лише вступні іспити, а одинадцятикласники проходитимуть тестування у комп'ютерному форматі з чотирьох предметів, три з яких обов'язкові. Список збільшуватиметься і до стандартних предметів на вибір добавлять українську літературу і географію.